Доброго дня, пані та панове. Слава Україні! Моїм номером на спині Владислав Бучакчийський, 8 капітан команди Василь Цюцюра під номером 14, то в номер 20. -й. Михайло Рудавський, номер 5, Владислав Хамилюк, 8. Дмитро... Нової форми вийшли на цей поєдинок. От -от, які у нас стались в літні міжсезоння, і те наскільки оновилась у нас боковина. Мова йде не тільки власне про футболістів, а й про тренерський штаб. Ну і буде намагатися сьогодні розпочати цей матч дуже і дуже вдало для себе. Ось і перша атака у виконанні господарів поля Цюцюра віддає точну передачу. Удар по воротах, але на місці в цьому епізоді Данило Каневцев. Ну і відзначаємо першу. Вдалу атаку від франківського клубу. Франківського клубу. Ну а так дозволив він. Данилу Каневцеву Ну не те, щоб здійснити сейф, звичайно ж, але врятувати свою команду. Так чи інакше, ще один удар. Цього разу куди більш небезпечно. Все той же Бучакчиський, все той же Данило Каневцев точно цього разу вже здійснює сейв. Стий номер Іван Будняк. Ну і таки зміг вибрати він м'яч для своєї команди. Він з м'ячем і залишається. Уже його навісна передача. Удар по воротах уже кучерук. У нас вступає в гру. Вже прийшла черга, звичайно ж, і кучерука свою команду рятувати. Ну і ще раз бачимо, як Іван лишився страхувати своїх захисників. Першу чергу, звичайно ж, ось яке виконання від Василя Цюцюри. Це свідомий був удар туди, в дальній кут, за комірець голкіперу ну, боковини, але ось для нейтральних болівальників хочеться побільше когось драйву. Зараз е помилка в у простому епізоді. Радульський м'яч підхоплює знову ж таки немає там. Підсилення. Передача на Цюцюру. Цюцюра зараз з м'ячем таки зустрівся. Цюцюра виконує прострільну передачу. І через рикошет м'яч здається, там ледь не втрапив у ворота Данила Каневцева. Оплески франківських болівальників. Вітаємо, жодної жовтої картки, жодної заміни, жодного забитого м'яча. Ну, надіємося, що принаймні забиті м'ячі. Ми з вами ще побачимо в таймі другому. Зараз момент франківців, але в кінці то кінців таки не виходить у цю цю удар. Але ліга розпочинається у нас за територіальним признаком. Так, за територіальною ознакою, скажімо так, із поділом на дві підгрупи. Група А та група Б відповідно. Тут усе звично. Ну, загалом на старт виходять 18 команд, по 9 команд групі А та групі Б відповідно. Звертаємо увагу на те, що минає. Удар по воротах тим часом і рахунок у нас відкрито на 51-й хвилині. Забитим м'ячем відзначається Андрій Андрейчук. Ось так такий ось початок цього матчу для франківського клубу. Хочеться нам дуже з вами поглянути повтор цього епізоду, допоки там Андрейчук потрапляє у обійми своїх партнерів по команді. Здавалось би, нічого такого надзвичайного тут не було, але якось одразу два гравці загубили тут Андрейчука. Ну і відзначаємо вдалу навісну передачу в цьому епізоді. Від 23 Генек з м'ячем віддає на цю цюру, ну, але такий пас в недодачу. Там ледь не втратили франківці м'яч, але триває їхня атака. Знову Генек з м'ячем. Знову Генек виконує навісну передачу, але не вдало. Заважав там Шинтаренко, йому виконати точний пас на партнерів по команді. Ну і бачимо, вже Прикарпаття дуже і дуже активно готують свої заміни. Більш ніж певний, що ці заміни, звичайно, ж будуть покликані на посилення гри саме в лінії атаки. Ну а тим часом чергова атака від Буковини і удар по воротах і дістається Цього м'яча кучерук в правому нижньому куті власних хворіт. Спочатку ось... з Прикарпаттю на полі. Хоча ні, бачимо, що таке 11-й номер франківського клубу у нас покидає межі француз. Знову навісна передача від нього. Барчук з м'ячем опиняється, завдає удар у поворотах, але не надто акцентованим. Він вийшов. Там я думаю, болівальникам франківського клубу могло здати, що піштовхують в цьому епізоді Романа Барчук, якомога швидше хочуть відігратись. Це все зумовлює поспіх. Ну і часто цей поспіх через брак майстерності конвертується в порушення правил гри. Кучерук вдало на ви... моментом не реалізований сьомка. Класна його навісна передача. Удар по воротах Сейв від Данила Каневцева. Ось і оплески зараз на адресу Кіпера. Чернівецької боковини. Там здається, після того, як Аневцев у нас таки дістав цього м'яча, ще й перевів його безпосередньо в стійку. Давайте ще раз, іще. Рудавський кидатиме за боковою. Рудавський вкидає точно на партнера по команді. Зараз може бути дуже, дуже небезпечною ця атака Чернівецької боковини. Прострільна передача від Владислава Ха. Давайте трохи про це поговоримо. Після цієї атаки Франківців удар по воротах зривлює рахунок Роман Барчук на 83-й хвилині матчу. 1-1. А ось і Барчук знаходить свій момент. Ось той класичний гравець штрафного майданчика чи швидше навіть воротарського майданчика. Франківський старожил, гравець, який уже там, ну не знаю, ну, не від початку. Відколи відродився професійний футбол івано франківську Відколи Прикарпаття набуло статус професіонального футбольного клубу. Здається, в сезоні 2017-2018 барчук приєднався до Прикарпаття із однієї з аматорських команд Івано-Франківщини обох команд провести на футбольному полі 1-1. Ну і давайте відверто. Я думаю, нічийний підсумок сьогоднішнього матчу був би дуже і дуже закономірним, але проти цього виступають гравці. Як однієї, так і іншої команди. Зараз ледь не обрі... За все станніх там втративши м'яча. Кучерук сильно зараз буде вводити м'яч в гру. Барчук поборовся за цей м'яч, виграв боротьбу. Ну І зараз Барчук отримує в нас другу жовту картку і вилучення. Ось таке ось рішення арбітра. Ну Таким чином, Барчук у нас весь комплект зібрав на собі. Весь подійний комплект, давайте скажемо так. Отримав вилучення, відзначився забитим м'ячем, і це все при тому, що Роман нічию. 1-1 івано франківське Прикарпаття в рамках першого туру.